З ініціативи «Рідні» влітку минулоріч у Стрию пройшов перший молодіжний форум. В результаті народився молодіжний банк ініціатив, до якого увійшли найактивніші юнаки й дівчата. Притому зрілі і відповідальні за своє теперішнє та майбутнє, які готові працювати на власне благо і благо суспільства. Відтоді мали безліч зустрічей та різноманітних тренінгів, втілили у життя кілька ідей. Останній із започаткованих проєктів – це клуб фотомистецтва. В ньому тренером виступає волонтер Скот Карпентер. Американець викладає в коледжі, а фотографією захопився знедавна. Придбав собі потужну техніку, в доробку має чимало світлин.
So you can take it on and put it off.
Відтак свій досвід і вміння в рамках співпраці з фондом громад передає дітям.
Я хочу запрошувати молоді люди в Стрию, щоб поліпшити навички у фотографії, щоб показати Стрий у нове світло чи нові перспектива Стрий.
Принагідно, крім мистецтва фотографії, учасники молодіжного банку ініціатив мають нагоду попрактикуватися в англійській, адже навчання у клубі проходить на іноземній, тож одним пострілом вбивають двох зайців одночасно.
My camera, I can change some settings like, let me turn this on for you. I can change the aperture. I can change the shutter speed.
My name is Lilia. I'm interested in taking photos, and I want to improve my English skills, and I just want to take pictures of beautiful things and make my own profile in Instagram.
Попередньо навчання у клубі триватиме півроку, а на завершення зібралися організувати всеміську фотовиставку.
Зараз ми відкриваємо нову форму співпраці. Для нас є дуже важливим, щоб люди з новим світоглядом, з новими ідеями приходили в наш молодіжний банк ініціатив фонду «Рідня». І Скотт, як волонтер Корпусу миру, зараз є нам дуже корисним, повний енергії, повний ідей. Ми розраховуємо на гарні результати.